Вітаємо, друзі, на каналі Дитячий будинок. Сьогодні у нас на кухні справжнє свято. Наші юні кулінари беруться готувати одне з найулюбленіших українських частувань – домашні вареники. У нас вже панує аромат свіжого тіста, сміх і дитячий азарт. Адже кожен хоче зробити найкрасивіший вареник – свій. Буде трохи муки на обличчях, кілька кумедних казусів, а може й багато. А ще багато радості й тепла. І трішки вам відкриємо завісу. Ми наших маленьких кулінарів поділили на три команди. У нас буде невеличке змагання. Кого найкращий вареник, кого їх більше, подивимось. А ще хочемо сказати, що в нас сьогодні не просто домашні українські вареники, а в нас велетні вареники. Ми готуємо українських велетнів. Тож залишайтеся з нами, вмикайте гарний настрій, дивіться, як народжується українська кухня. Велетні вареники. Поїхали! Отже, для українських вареників нам необхідно мати такі інгредієнти для тіста. На одну порцію. Дві склянки кефіру теплого, одна чайна ложка соди, дві столові ложки олії, приблизно три склянки пшеничного борошна, можна трохи більше, щіпка солі. Начинка у нас буде класична – картопля з м'ясом, три-чотири середніх картоплини, п'ятсот грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грам м'яса. За бажанням можна додати сіль, перець, зелень або смажену цибулю. Отже, починаємо готувати тісто. У глибоку миску виливаємо кефір. Обов'язково перевіряємо, щоб він не був холодний, бо тісто не буде пружним. Додаємо щіпку солі і чайну ложку соди, яку ми гасимо, невеличка кількість лимонного соку або оцту. Щоб тісто було повітряним, перемішуємо ложкою до однорідності. Далі ми додаємо олії, дві столові ложки соняшникової олії – це секрет, щоб вареники не прилипали і тісто залишалося м'яким навіть на наступний день, якщо полежить в холодильнику. Поступово ми через сито додаємо борошно. Борошно просіваємо, щоб тісто було легесеньке й ніжне. Потроху вводимо його в кефірну суміш, замішуючи спочатку ложкою, а потім все це робимо руками. Важливо! Тісто має бути еластичним, але не тугим. Трохи липнути до рук – це нормально, тому не перестарайтесь, будьте дуже-дуже уважні. Далі накриваємо миску чистим рушником і залишаємо наше тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тісто має відпочити, і тоді воно буде піддатливим і можна буде ліпити вареники різної форми.
Воно розбите ще, тобі треба тільки його так раз і розбити. На, розтягуй. І все. О, отак, молодець. І о, дивися.
Ага.
Все. Сіль кидаєш, отак кидаєш, кидай сюди сіль. І розколочуй. Отак саму сіль, щоб розколотити. Так. Ну, о, зараз соду, ложку соди. Дивися.
Ось, дивись. Отак. Чайну ложечку соди. Давай, і розколачуй. Розколачуй. Тепер ми ось так дуже гарно вимісюємо тісто. Тісто має бути не, ж, не рідке і не тверде. Ми не збиваємо мукою. Для того, щоб воно було таке в'язке, нам потрібно е, трішечки олійки додати. Воно буде вимішуватися хорошо. Ложку олійки. Все. І ось ми це тісто ось так вимісюємо зараз. Припудрили мукичкою поверхню, ось, і вимісюємо. Ось таке гарне, гарне тісто, воно вже в'язке. Виміситься, воно постоє, дати постояти півгодинки і буде дуже гарне тісто. Даємо картоплі. Не більше як тридцять відсотків до м'яса. Пробуємо на сіль і на перець. Добавили масла і сольки і перчика чорного. Дивіться, які всі-всі-всі дітки старанні. Так, у нас, у нас так як команди називаються, так і вареники получаються. І крокодильчики, і бігемотики.
Вареники.
Так, і хто ще?
А ось дивіться, у нас ще й пельмені.
Пельмень, це ж вам та команда.
А, ні, хінкалі.
Хінкаль. Так, ложи, ложи. Заліплювати дуже-дуже гарно. Діти, помахайте. Привіт нашим друзям за продукти, подякуємо. Помахайте ручками.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякую нашим друзям за такі чудові продукти. Дякую!
Дякуємо.
Дякуємо!
Так, нам друзі подарували муку, олійку, м'ясо, цибульку. Дякуємо їм за це все, масло, сметанку. Смакота буде.
Я слеплю, а потом ты, хорошо?
Миросечка, покажи, які будуть твої варенички смачні. Мирося, покажи. Отак, муа, покажи.
Білі. А ми хочемо зараз подарити одній команді вареник.
Так. Покажи, які в тебе будуть ці варенички. Кристинка, рекламируй свій вареник.
У мене буде вареник точно смачний.
Аня.
Віталівна, в мене вже два їх.
Так.
Оце де
Спасибо.
Ну, делай, тільки я за...
На, тихо.
Як команда ваша називається?
Пінгвіни.
Пінгвінчики.
У-у-у, пінгвіни! У-у-у.
Молодці!
Таке м'ясо м'ягеньке.
Так.
Ти рада, що у нас пінгвіни?
Так.
Толя, тобі подобається вареники?
Таня, ти е, що-небудь ліпиш? Танюшка, давай. Давай, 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 ліпи.
Це нам да. Ложка ось.
Дай йому ложку. Ложку на ложку.
У нас ось такі гарні вареники.
Так.
Я тобі зараз дам.
Пінгвінчики молодці, умнічки. Так, добре.
Вареники, будемо кушати вареники, як зварять вареники.
Дороблюємо. Стасік, що там наліпив?
Вареники.
Складайте сюди. Назарчик, покажи, де твій вареничок.
Не я йому собі мив воду.
Оце був. Хорошо, робіть, робіть. Стільки вареничків наліпите, стільки й буде.
Е, я делаю команді один вареник.
Це вам усе.
Крістінка подарила вам вареничок, яка умнічка, дякуємо.
Нам надо мука на дві минути, я вам верну.
Беріть, мені все.
Ось, що, дивіться, вже.
А ви бачите, що Крістінка, яка хитренька, вам дала варенички, а муку забрала. Так що ви пильнуйте, дивіться, які вони хитренькі. Це хитра мала така. Так, що тут робиться у нас, діти?
Тісто вариться.
Так, ви робите.
Ліпимо, качаємо.
Так, тоненько.
Ліпимо вареники.
Це то все.
Тоненько, тоненько.
Е, знім, цей, у муку треба рукавички вмочити. Мукою також.
А хто каталку забрав?
Молодець, а ну покажи, Міша.
А в нас каталку забрали.
Отут заліплювати. О, гарненько отак заліплювати, щоб не розлізли.
Каталку забрав. І на вітер.
Діти, ди-, начинку ложимо так. Дивіться, щоб у нас вона не виходила.
Ви оце вареник?
І тепер дивіться, отак.
Вообще-то не так делают вареники, вот так делают.
Раз. Так, давай, показуй.
Вот так ось.
Молодчинка, Аня. Я бачу, що у вас
Я помню.
Я дома
команда.
У мене бабушка перестала
з мамою делала.
Да, покажись, красунька.
навчила.
Ти...
Я зараз буду пельмені ліпити.
Ви молодці, діти.
Можна пельмені ліпити?
Ні, пельмені не можна, ми вареники ліпимо.
Дай я.
Ну, хай буде. Діти, оце вам подарунок від третьої команди Аня вам подарувала. Будь ласка, зліпіть і їм подаруйте, заліплюйте так хорошо.
Зараз я їм подарую.
Пельмень, ну хай буде пельмень, вареник. На досточки ріжемо.
А яка Аня?
Аня, Аня. Аня, підніми руку, хто передав подарунок першій команді? І скажи, команда варенички, ми передали вам подарунок. Так.
Команда вареників, ми передали вам подарунок.
Що, моя кукла? Що?
Вареник.
Таня, працюємо. Ні, не можна, воно вже начинка готова. Пінгвінчики, що у вас тут отрималось? Тоньше, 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 давайте тоньше. От така ось, дивіться.
О, давайте і це сделаем.
І так, тепер дивись, раз, вичавлюємо.
Давайте, вичавлюйте, ви вичавлюйте, я розкатую.
Настя, а, а я буду
Тоньше, тоньше розкачуйте.
Дайте, дайте муки.
Розкажу.
Даю. Аня, Класний, да, вареник? Вареник є?
Да, дуже класно. І надо вареник ось.
Хорошо. Сюди ложимо, щоб не зліплювалися. Антон, считай, скільки тут вареників. Тільки не тикай їх пальчиками. Просто.
Ти хочеш зробити, да? Ну, він такий є, ну тебе вообще не так. Дивіться, скільки тут всього.
двадцять шість вареників.
Так, добре, молодці. Скільки у вас, дівчатка?
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. тридцять один вареник.
Команда вареники зробила тридцять один вареник. Скільки у вас? вісімнадцять. Ну, у вас менша команда. Молодці. У вас скільки вареничків? десять. Молодці, дякуємо, діти. А давайте Аліні покажемо, де у нас самі-самі гарні вареники. У нас Аліна в журі. І зараз буде визначати.
Ні, у нас.
Які гарні, молодці, дівчатка.
Хорошо зліплюйте. Такі получаються вареники.
А в нас усе таке.
Хорошо зліплюйте, дивіться, розтягуйте.
Так.
Розтягуйте те тістечко, щоб
О!
Це якийсь слоник получився. Діти, увага! А тепер дивіться.
Він пустий.
Дивіться, плюшевий вареник, який вийшов у нас, він просто не звариться. Всі тоненькі, маленькі, а цей бігемот, він буде сирим. Будь ласка, зробіть гарненьким, ми вам повертаємо це чудо. Команда номер три.
Вітя, Андрій, Віталій.
Пінгвінчики, ми вам вертаємо. Робіть варенички. Раз, два, три. Красивенько. Кристинка, пер...
Віталій.
О, Андрюшечка манюнький, треба вчити його. Давайте, давайте, мої діти, любимі.
Віталій, ну він почти все тісто спортив, ну як?
Ну. Так, дітки, от мені подобається найбільше ось тут варенички. Дітки спокійно працюють, гарненько. Ну тут, але вже дітки старші трошки і вже трошки навчені. Молодці. Представтесь, як ваша команда зва... називається? Котики. Дивіться, які котики зробили гарні вареники. Взагалі супер. А Толян теж оцінює. Яку ж собі невесту вибирати?
Толя, тобі подобаються наші вареники?
Да.
Варили?
А дядьки, наш главный влог вареники.
Сейчас я посчитаю. Раз, два,
Перша команда наліпила.
Дивіться.
Ви зліпили? Молодці, діти! Я вас вітаю! Друга команда завершила роботу. Умнічки, роздягайтеся, ручки мийте, прибирайте після себе. І у нас пінгвінчики осталися, ще доробляють.
На кухню. Хто побі- победитель?
Ми!
Ви, перша команда, так. Сюди ставимо. Сюди ставимо. Сюди, сюди, сюди. Отак ставимо. Раз.
А ми,
Так. Так.
а ми зайняли вторе місце, да.
Так, туди ставимо, сюди.
А ми перше.
Давай, щоб не впало. Ага, добре, дякую. Ми натягнули марлею зараз, вода закипає у нас. І коли буде дуже гарно кипіть, паром ми кипить, і ми накриваємо ось так кришечкою і варимо п'ять хвилин.
А там є. А ну, до вікна повернув? Ні.
Давай, давай, смакуй.
Не забуду завтра перець возьму, у баночці буде стоять маринований.
Давай ми пробуємо.
Хоч би тільки не забув.
О, дивись, який гарний він. Так, давай зробимо. Тут яка начинка в нас?
М'ясо.
М'ясо яке. Да? Ну, пробуй, смакуй. Смакуй. Добре?
А я не знаю. Я зараз буду вообще зайнята.
Ну як, поділися враженням.
Дуже смачне, вкусне.
Угу.
І зроблене із тіста із м'ясом.
Кому несеш?
Я?
Да, неси, неси. Кому не хватило ще вареників? Неси, неси, кому?
Ми ось такі сьогодні вареники готували, дуже смачні.
Твоя команда як називається? Помахайте ручками, пінгвінчики. Де в нас команда котиків? Помахайте ручками. Так, і команда. Де в нас медведики сидять? Оу! Які медведики? Так, давайте по...
Ми варенички.
варенички.
Ну, то варенички.
Подякуємо нашим друзям за продукти.
Щиро дякую.
Так, і поділіться враженням.
Буду все скоро смакувати. Смачні вареники.
Я.
Угу.
Сподобався їх ліпити. Надіюсь, що буде вкусно.
Так. Так, увага, діти! У нас брали участь три команди. Три команди. Одна команда швидше зробила, друга команда менше зробила вареників, але красивіших. А третя команда довше працювала за всіх. У них дуже окор... були охайні робочі місця, дуже помірні гарні варенички. І це команда Крістінина. Це пінгвінчики, підніміть руку. Молодчинки, діти, я вас вітаю. Ви вийшли переможцями і ви отримуєте приз. Ви поприбирали їдальню. Молодці, Крістіна, поділитеся призом, будь ласочка. Солодкий подарунок. Я вас вітаю. Пригощайтеся вареничками. Наступного разу старайтеся всі, щоб були у вас во всіх солодкі призи. Як діла?
Нормально. Дуже смачні вареники.
Ваша, ваша команда?
Ми сьогодні ліпили пінгвіни. Наша команда. Ми сьогодні ліпили такі чудові вареники з м'ясом. Дякую за м'ясо, за тісто, за олію та за все. Дякую.
Ваша, ваша команда приз солодкий заробила, правда? Ви підете пригощатись, поділитеся, добре?
Да. Хорошо.
Дякуйте. Смакуйте.
М, дуже смачні.
Сьогодні готували чудові вареники, і нам сьогодні дуже смачні вареники. Дуже дякую нашим друзям, що допомагають майстер-класом. Дякую.
І ось наш кулінарний марафон добіг до кінця. Стіл прикрашений ароматними велетнями-варениками, а в очах дітей справжня гордість і радість. Кожен вклав у цю страву частинку себе. Хтось ліпив найакуратніше, а хтось допомагав сусідові, а хтось просто додавав гарного настрою і сміху. Сьогодні ми не просто приготували вареники, ми відчули, що таке командний дух, коли кожен важливий і разом навіть найпростіше тісто стає справжнім святом. Діти з апетитом скуштували свої витвори, ділилися враженням, жартували і вже планували нові кулінарні пригоди. Бо коли поруч друзі, сміх і любов, навіть звичайні вареники стають як щастя.
Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дивіться наші наступні відео. Попереду ще багато смакоти.